Хвиля холоду зайде в Україну. Кінець тижня буде холодним та з дощами на більшій частині території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 9 травня, суха та похмура погода буде лише у Західній Україні, а ось на всій решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Місцями вони будуть сильні зі зливами. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Цього дня по всій країні буде холодно. Вдень очікується від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше від плюс 15 до плюс 20 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 9 градусів. Дорогі глядачі, 42% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 10 травня, опади змістяться. Дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На всій решті території нашої країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла, місцями до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У неділю, 11 травня, опади йтимуть майже на всій території країни. Суха погода без опадів буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території нашої країни йтимуть дощі. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У південно-східних регіонах буде тепліше до плюс 16, плюс 18 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!